Привіт, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Ми з вами сьогодні розберемо таку цікаву штуку, як пліснява. Тобто є велика проблема в тому, що пліснява з'являється в санвузлах, це нормально, вона там і має жити, але нам це не подобається. І ми хочемо її постійно видалити. І для того, щоб її видалити, ми маємо розуміти, а що ж з нею робити. Пліснява – це живий організм, це грибок, який росте, росте на різних матеріалах, на різних волокнах. Причому йому більш-менш байдуже де рости. Там, де потрапляє трошечки органіки на матеріал, на плитку, на акрил, силікон, на будь-що, воно починає там рости. Що йому треба? Темно, тепло, волого. Ці всі фактори в санвузлі зберігаються. І у цих місцях отут у нас з'являється, бачите, чудовий-чудовий грибочок. І для того, щоб його видалити, нам треба розуміти, а чим. Тобто там є у нас спори, там є у нас просто грибок, який росте сам по собі. І це все бажано якось вбити. Чим? Ну давайте подивимось. Для видалення плісняви принципово в світі є два засоби. Це є перекис водню і це є якісь хлорні засоби, наприклад, гіпохлорид натрію також підходить. Що це означає? Вони агресивні до органічної частини грибка і вони знебарвлюють його частину кольорову. Тобто грибок у нас може бути, ну зазвичай він такий чорний. Тобто в санвузлах чорний, зелений рідше трапляється. Його треба вибілити, щоб він, його не було видно. Відповідно, і сильні концентрати перекису водню, і хлорні засоби його знебарвлюють, при цьому вони його ще й вбивають. Дивіться, в принципі, для того, щоб це не було круто, дорого, багато, ми можемо просто взяти сильний тридцятип'ятивідсотковий перекис водню. Або от є тут Oxy-On Clean, це перекис водню сертифікований як дезінфектант. Тут не більше того, тобто тридцять п'ять відсотків плюс водичка. Ми беремо його, беремо пензлик і наносимо на поверхню. Він знебарвлює, обов'язково в рукавичках, тому що руки будуть білі, неприємно. Знебарвлює, але тут скрізь і завжди є але. Якщо пліснява у нас знаходиться на глазурованій плитці чи десь от в таких місцях, немає проблем, тобто вона знімається взагалі дуже швидко. Якщо пліснява вона знаходиться навіть в швах плиточних, то також там вона більш-менш вона виймається. Якщо вона полізла в акрил або в силікон, от звідти її достати майже неможливо. І після того, як ми нанесли OnClean Oxy, він попрацював, він там, ну, відсотків сімдесят він видалив і щось залишилося, тому що він просто туди не доставав. Ми потім взяли засіб на основі гіпохлориту, там п'ятнадцять відсотків гіпохлориту натрію, і відповідно ним вже по тому самому місці спробували попрацювати. Ну, стало трошки краще, але це не ідеал. Чому? Тому що це в білому акрилі. Звідти витягти грибок або плісняву майже неможливо. От дивіться, для того, щоб нам тут працювати, нам бажано мати такий пензлик, але краще не з натуральним ворсом, а з штучним, тому що гіпохлорит його кушає. Зелений пад, але працювати ним обережно, і меламін. Ще я дуже раджу мати отакий поліетиленчик для того, щоб закрити Оцю смугу, яка оброблена, на компрес. Для початку ми спробуємо все зробити саме перекисом водню. У нас відносно чиста щіточка. Брудну не можна туди, до речі, пхати, тому що це інактивує сам розчин. Краще налити перекис водню в якусь ємність і потім вже брати і наносити звідти. Ну, дивіться, ми його наносимо на поверхню. Можу вам одразу сказати, що набагато краще не буде. Але ми для того, щоб подовжити час, беремо поліетиленову плівку і просто її тут отак прикладаємо і залишаємо це на певний час для того, щоб воно не висихало, а постійно працювало з забрудненням. В куточку, там, де ми бачимо багато плісняви, ми нанесемо гіпохлорид натрію. Обережно, щоб нікуди він не капав там зайвий раз. Наносимо. Ну і починається, ну майже одразу починається якась реакція, тобто якесь відбілювання, але пліснява, бачите де? Вона отам поза акрилом, куточку, і воно все погано дуже достає. Такий самий шматочок харчової прозорої стретч-плівки я використовую тут в куточку, для того, щоб ми збільшили час експозиції, хімія попрацювала і не висохла. До речі, така ремарочка, якщо ви хочете використовувати плівку при видаленні, наприклад, графіті, треба використовувати не прозору, а чорну. Дивіться, друзі, ми витримали доволі тривалу експозицію гіпохлориду натрію от на цій ділянці. Бачите, що воно трошечки поміняло колір, але так, щоб було ну, реально чисто, зовсім ні. Відповідно, можу вам сказати з упевненістю, якщо у вас акрил або силікон у ванній кімнаті уражені грибком, поміняйте акрил або силікон, не мучайтесь з цим видаленням. Якщо це шви міжплиткові, окей, там можна спробувати. Якщо це якісь інші місця, не акрил і силікон, можна гратися там гіпохлоридом або перекисом водню. І буває доволі ефективно. Навіть штукатурка нормально все це обробляється. А от саме акрилові і силіконові герметики у нас, от подивіться, бачите, от у нас був перекис водню. Трошки змінився колір і все на тому. Якщо навіть ми додамо парогенератор і ну, там, розкриємо пори, додамо трошки далі ці засоби і більше часу, все одно результат буде приблизно однаковим. Тому я раджу, якщо у вас уражений герметик, замініть герметик. От дивіться, про такі от подобні штуки ми розказуємо на базовому курсі клінера своїм учням. Там дуже багато інформації, яка приводить до того, що ви розумієте, що деякі речі робити просто не варто і не втрачайте на них свій час. Тож, будь ласка, переходьте за посиланням, реєструйтесь на курс, навчайтесь і заробляйте гроші. Якщо вас цікавий такий контент, якщо вам потрібні такі експерименти, вам цікаво, яка хімія використовується, алгоритми, що видаляється, а що не видаляється зовсім, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвоник собі, а нам ставте лайки. Нам приємно, вам нічого не коштує інформації більше української клінінгової в Ютубі.